Всіх вітаю! Сьогодні хочу коротенько та швиденько вам розповісти про те, чому тут так канадці уникають живого спілкування. Розумієте, вийшов я на двір сьогодні, і стоїть моя сусідка збоку. І подивилася на мене, навіть не вітається. Я до неї вітаюся, вона на мене так подивилася спочатку пару хвилин, ніби чого я з нею вітаюся, а потім, звісно, сказала доброго дня мені назад і зразу пішла та пропала в хату. Тобто не хотіла більше бути на вулиці та спілкуватися зі мною. Я це також постійно чую від своїх друзів-канадців і запитував своїх друзів-канадців, чому так є, в чому є проблема і чому люди тут в Канаді так не хочуть спілкуватися. Все дуже просто. Тут дуже всі люблять своє просте місце і ніхто не хоче лізти нікому в душі. Так як в нас в Україні всі дуже хочуть знати, що той зробив, куди той пішов, що той прийшов так пізно з роботи, а та прийшла так пізно. А тут в Канаді всі займаються своїми справами і не хочуть лізти ні в кого персональне життя. І тим більше, коли ви живете в приватних будинках, то це ще більше ізолює людей один від одного. Чи це добре, чи це погано, це вже інша справа. Але також є ситуації, де і люди дуже спілкуються, але більшості ситуацій є таких, що просто різні, з різних країн, немає нічого спільного, і люди стараються триматися своїх коробочок.